Дитячих садків у Львові побільшало. Будівельна компанія «ЕКО-ДІМ» збудувала новий сучасний дитячий садок «ЕКОЛЕНД» на вулиці Бойківській, поруч із житловими комплексами. Тут дітки мають змогу як слід підготуватися до школи, відвідувати заняття, ходити у студії малювання та танцю. Також є заняття з психологом та логопедичні уроки, а ще сучасні умови, в яких комфортно та зручно.
Це не є садочок, де дітки перебувають цілий день, але дуже багато батьків цікавилися власне таким форматом, коли вони можуть привезти на три-чотири години дитинку, її тут можуть підготувати до школи. Це буде змістовно, цікаво. Діти до нас в такий формат завжди йдуть з величезним задоволенням, і воно дозволяє їм так легко і приємно навчатися.
Дитсадок на Бойківській – це вже не перший освітній проект «Екодому». Компанія на вулиці Плуговій вже побудувала в житловому комплексі сучасну школу «ЕКОЛЕНД», яка функціонує уже чотири роки, а також добудовує дитсадок і школу на Сихові. Цього року запланована і здача в експлуатацію трьох новобудов. Це сучасне житло на вулиці Червоної Калини, Мазепи Інструментальна та на вулиці Стуса. Не забули також і про акційні літні пропозиції, які діють на нові об'єкти компанії, що зараз будуються.
Акційна пропозиція полягає в тому, що при оплаті першого внеску в розмірі двадцять відсотків покупець отримує знижку п'ять відсотків. При проплаті першого внеску в розмірі п'ятдесят відсотків знижка складає сім відсотків. І при оплаті сто відсотків першого внеску знижка складає десять відсотків.
Пропозиція дійсна на квартири в нових будинках «ЕКО-ДІМ» на Червоної Калини та Величковського. Усю більш детальну інформацію про пропозиції та знижки ви можете знайти на сайті компанії екодім крапка ком.